У Тернопільській спеціалізованій школі номер п'ять у дві зміни навчається приблизно дев'ятсот учнів. Сьогодні усі вони прийшли на уроки.
Організацію освітнього процесу в цьому семестрі ми зробили таким чином, що навчається кожен день у нас друга зміна, це треті і шості класи, всі інші класи виходять в черговому порядку. Перші два тижні інші класи через день і потім чергуються з наступними класами теж через день по півгрупи кожного класу.
В другу зміну у школі навчаються учні третього класу. Перший день нового семестру школярі одягнули вишиванки. Розповідають, за рідним класом на канікулах сумували.
Мені моя сестра Таня купила мені книжку «Що не день, то субота». Я її прочитала за всі ці канікули. Дуже хотіла, я вже скучала за Вірою Олексіївною. Я, я думала, що, що я не, я, я не буду знати, як писати вже, чи літ, літери вже.
На канікулах я прочитала книжку «Різдвяна свинка» та гуляла. Я їздила до бабусі, гуляла біля в дворі.
Загалом за зимові канікули забрали документи з тернопільських шкіл кілька десятків учнів. Вони навчатимуться в інших закладах. Також чимало дітей прибуло з інших міст. Лише у п'ятій школі таких троє.
Двоє діток з нашої школи в цьому семестрі вибули в іншу школу за пропозицією батьків, за бажанням, за заявою батьків, вірніше. А є також троє діток, які прибули до нашої школи. Це дітки, які переїхали з інших міст і в тому числі внутрішньо переміщені особи.
В управлінні освіти і науки міськради розповіли, навчання в школярів триватиме до кінця березня.
Наступні канікули весняні в нас будуть з двадцять сьомого березня по друге квітня. І плануємо завершити навчальний рік, тобто останній дзвоник планується першого червня.
Загалом у Тернополі навчання розпочалося в тридцяти восьми закладах середньої освіти. У великих школах учні відвідуватимуть уроки почергово, щоб у разі тривоги всі могли поміститися в укриттях.